Ми чуємо прекрасні слова з Євангелія, які позначають для нас спасіння, радість, впевненість в тому, що наша віра правдива. Адже Христос каже: поки я в світі, я світло для світу. Навіть, напевно, найбільш безумна людина не може сказати, що поки він в світі, він є світлом для світу. Отже, ті слова міг промовити тільки сам Господь, той, який є Творцем неба і землі, всього видимого і невидимого. Ми сьогодні дякуємо Господу за Його неймовірну ласку до нас, що маємо можливість цей літній погожий день помолитися в цій прекрасній святині, прославити Його святе ім'я. І хоч ми сьогодні терпимо багато випробовувань, хоч сльозьми, стражданнями і тугою покрилася вся наша українська земля, і ніби немає куди нам звернути нашу надію, наші сподівання, але віримо, що тільки з Господом ми можемо вистояти, і з Господом ми можемо пройти всі випробування, і разом з Богом ми можемо досягти перемоги. Тому сьогодні ці слова для нас є дуже особливі. В часі, коли ми огорнуті темрявою, темрявою гріха, ненависті, злоби, темрявою війни, для нас слова Христа, що поки Він в світі, Він світло для світу, є дуже розрадою великою. Нам достатньо кожному, щоб прогнати пітьму, запалити свічку. Ось таким світильником в пітьмі має сяяти наше з вами благочестя, наша з вами віра, добрі справи. Сьогодні ми прослухали євангельське читання, яке завжди читається у шосту неділю після Пасхи. Воно дуже довге, адже був прочитано цілий розділ Євангелія від Іоанна. І називається сьогоднішня неділя в честь сьогоднішнього Євангелія неділя про сліпонародженого або неділею про сліпого. І здається, про саме зцілення написано тільки в двох віршах цього розділу, а тридцять дев'ять віршів присвячені тому, що люди не зовсім сприймають силу і славу Божу. І треба роз'яснювати це людям. Христос побачив одного чоловіка, який жебракував, і він був сліпий від народження. І учні вели богословський дискус, хто винуватий, чи він, чи батьки, чому саме так відбулося. Але Господь дав їм одну відповідь, що ні він, ні батьки не винуваті, але на ньому має проявитися слава Божа. Господь творить дії тоді, коли люди між собою сперечаються. Він зцілює цього чоловіка. Чому Господь сказав, що на ньому має показатися слава Божа? Має бути прославлене ім'я Боже. Згадаймо собі і наше життя, дорогі браті і сестри. Коли ми з вами хворіємо, тоді інші почуття, почуття злоби, гніву, ненависті, це зло відходить на другорядний план. Тому що важливим стає наше примирення з Богом, наше зцілення. Ми просимо Господа тоді у молитві дуже ревно, щоб Господь простив нам наші провини, щоб повернув нам здоров'я. Отже, під час випробувань, які дуже часто в нашому житті нас спіткають, вони діють на нас немов лікарство, вони навертають нас до самого Бога. Сьогодні Господь показує, наскільки є важливими ці дари, які ми маємо, якими користуємося, але, на жаль, не цінуємо і не завжди за них дякуємо Богу. Якщо ми сьогодні своїми ногами прийшли до храму, дякуємо за це Богу. Якщо ми сьогодні, прокинувшись зранку, побачили світло Боже, побачили Богом створений світ, побачили наших рідних і близьких, побачили сьогодні дім Божий, то дякуємо Богові за це. Якщо ми можемо промовити молитву, якщо ми можемо поспілкуватися з нашими рідними і То дякуємо Богу за це. Ми собі на мить можемо уявити, і наше серце буде розчулене, коли ми поставимо себе на місце цього чоловіка бідолашного, який нічого не бачить. Коли людина під час свого життя втрачає зір за тих чи інших обставин, вона хоч принаймні знає, як виглядає Богом створений світ, як виглядають її рідні і близькі, люди, які поруч з нею. Але коли людина народилася сліпою, вона нічого не бачить. Вона не знає, як вона виглядає, як виглядають її батьки, як виглядає цей світ, що таке дерево, що таке трава. Вона може на дотик відчути, але вона не знає, що таке колір, якого об'єму воно насправді все, якого масштабу. Все це ми можемо пізнати тільки тоді, коли бачимо. А цей чоловік був від народження незрячий. Тому Господь поспівчував йому, але чинив над ним особливе чудо. Зробив розчин такий з болота і з пороху земного, як колись людина була створена, намазав йому очі і сказав, що той пішов, омився в купілі, яка називається Силоам, що означає посланий. І цей пішов умився. Здається, Христос відразу міг його зцілити. Навіщо було так довго, таку довгу процедуру проходити цьому сліпонародженому чоловікові? Адже сам він в цю купіль не добрався, його хтось мусив супроводжувати. І ось Господь показує над ним це велике чудо. І цей чоловік набирається такої сили, що стає апологетом, захисником нашого Спасителя. Навіть той діалог, який він веде з книжниками і фарисеями, вченими людьми, мудрецями, ті, які тлумачили Слово Боже, він каже, ще такого не видно було, щоб незрячому від народження повернули зір. Господь не слухає грішних людей, бо ті звинувачили, що Христос є грішник. А він його виправдовував, бо казав, що Господь грішників не слухає, а цього почув. І ось коли Господь йому відкрився, коли показався, що він саме той є, хто зцілив його, що він є той Месія, той впізнав і поклонився йому.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми маємо дуже добру науку для всіх нас. Через це євангельське читання ми бачимо, як важливо не тільки фізично бути зрячим, а як важливо бути духовно видячим, як важливо знати суть життя, як важливо пізнати Бога, Його святу волю і наше призначення у цьому світі. Заради чого ми прийшли в цей світ, заради чого ми в ньому живемо. Все це ми можемо збагнути тільки духовними очима. І людина, яка духовно зряча, вона може це прийняти, може прийняти волю Божу. Можливо, сьогодні ми дивуємося тим чудесам, які творив Христос, чи які творили святі апостоли, як ми чули сьогоднішнього апостольського читання. Але і сьогодні ми творимо чудеса. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі не тільки, щоб разом помолитися, не тільки, щоб прославити ім'я Боже і попросити Його милість для нашої країни, захист для всіх громадян, особливо для наших воїнів, захисників і захисниць. Ми сьогодні зібралися в цьому храмі, щоб привітати вашого отця-настоятеля, отця Василя, з величним ювілеєм, справжнім ювілеєм п'ятдесятиліттям, який він напередодні святкував. І ось сьогодні, напевно, люди, які маловіруючі або взагалі не віруючі, можуть запитати, якщо Христос творив чудеса, святі апостоли творили чудеса, то чому ви, священнослужителі, не можете творити таких чудес? Але насправді чудеса відбуваються навколо нас постійно і щомиті. І також священнослужителі є причетні до тих чудес. Якщо сьогодні людина, яка читає Святе Письмо, через проповідь священнослужителя, який спонукав її відкрити Євангеліє і прочитати його, і не просто прочитати, а перепустити через своє серце, через свою душу, то священник є чудотворець, адже він відкрив йому, цій людині, очі. Якщо священник сьогодні закликає Віруючих людей, або ті, які хочуть пізнати Бога і ще не знають, де його шукати. Якщо він може їх закликати, щоб вони прийшли до святого храму і взяли участь у богослужінні, значить, він також цілитель. Адже він лікує їхню немічність, їхню розслабленість, їхню, їхню параліч. Якщо ми сьогодні приходимо до святого храму і тут, через проповідь священнослужителя, через нашу спільну молитву стаємо кращими, добрішими, повертаємо в своє серце віру і наповнюємо своє серце любов'ю, це відбувається з нами велике чудо. І священнослужитель якраз чудотворить і чудодіє, як в святому храмі, і в душах тих людей, які Господь йому благословив священнодіянням. Отець Василь, найперше ми щиро дякуємо вам за те, що маємо можливість сьогодні звершити нашу спільну молитву, цю божественну літургію в цьому прекрасному величному храмі. Здається, так недавно люди, приклавши чималих зусиль, збудували і прикрасили його. Здається, так недавно він був освячений, але з цього часу пройшло вже чотирнадцять років. Здається, зовсім недавно ви, будучи студентом семінарії, сподобалися в Господа великої ласки прийняти величне таїнство священства, стати священником Церкви Христової, послідовником святих апостолів, стати тим сівачем, який засіває в душах людей зерна євангельської істини. В грудні цього року ви будете святкувати тридцятиліття своєї священичої дияконської хіротонії.